Доброго дня, любі друзі! Доброго дня, пані та панове! Вас вітає канал Тетянине подвір'я, я Тетяна, я з Кривого Рогу, і сьогодні я хочу вам показати, як я буду пікірувати гвоздичку. Чого собралась її пікірувати? Ось дивіться, ось в мене є гвоздичка, в хаті дуже жарко. Вона стала переростати і стала падати. Якщо я її так залишу, то я її втрачу. Я вирішила її пропікірувати, хоча вона ще не зовсім готова до пікіровки. Якщо ви придивитесь, то в неї тільки по два листочки. Настоящих листочків в неї ще немає. Ну, буду пробувати, чи її втратити, чи її попробувати сохранити. Ну, із двох зол, як кажуть, вибирають менше, то я спробую її попікірувати. Ось я приготувала ґрунтосуміш, зробила такі ямочки. В них я пролила уже е, этот, фітоспорін, привела, пролила укорінювач. Ось, ось так, ось так беру, проливаю в кожну ямочку. От. І далі, що я буду робити далі? Далі я буду ось так із-під низу, ось так, підривати свою гвоздичку. Тоді дуже акуратненько, ось вона, бачите? Ось. Ось вона отак ось, з комом землі. Буду її переносити в нову ємкість. Ось так її заглублю. І ось так я її посаджу. Слідуючу беремо гвоздичку, та яка підірвалась. Ось ось з корінцем. Ось вона. З корінцем. Ось я її у ямочку. Далі я її так акуратненько, уважненько так. Хлопці поставили чайник, хоч би сказали. Знов беремо так гвоздичку, підриваємо її. Ось я її. Я просто це роблю обичною ручкою, вона давно не пише, і мені з неї зручно. Ось я її витягла. Ось я її заглублюю туди. Так, зараз поправлю. І по, поглибже. Ось вона. Ось дві. Дві зразу. Зараз попробую їх роз'єднати. Так невдобно знімати на телефон. Ну, що не поробиш, поки що на телефон. Так, де моя ручка? Ось вона. Ось так її заглублюю. Все, готово. Пикировать несложно. Просто ось є ямочка.
Не хоче вони розділятись, будуть дві зразу. Ось так я їх заглубила і отак їх посадила. Хочу вам розповісти спостереження цього року. Купила землю. Купила землю, заказувала її, не було можливості з'їздити по ґрунт, заказала в інтернет-магазині Стожари. Завжди там заказувала, мені дуже подобається цей інтернет-магазин, привозять додому, там від якоїсь там фіксованої суми без, безкоштовна доставка. Дуже гарний магазин. Ну, як в будь-якому магазині є різний товар. Зараз оце ось розділю. Ну і була там акційна земля, я заказала ґрунт акційний. Зараз покажу його. Ось, ось отакий ґрунт. Ось він. Ніколи його не беріть. Дуже поганий ґрунт. Таке е, враження, що ґрунт просто з городу. Ось там же, в тому же інтернет-магазині взяла той, що брала завжди, Еко Плюс для розсади. Ось. Чудова земля, м'яка, пухка. І я дуже нею довольна. І це із-за цієї поганої землі дуже багато в мене хворіє розсади. І хоч я її проливаю, і превікур, і, і все одно десь тільки не, не, не вовремя зробила, і все. Десь прозівала. Тому оце ж пікірую і спробую зробити такий експеримент, чи це допоможе, чи ні. Пікірую в новий ґрунт. Так, це я зламала. Ось підриваємо, витягуємо у ямочку. Ось так заглиблюю, і буде вона тут рости. Ось іще є гвоздички. Тут буде дві зразу. Вони так проросли вдвох. Ну, нічого страшного, хай буде.
Відірвала. Ось з комом землі, бачите? Видно, не видно, видно. Ось так. Тепер отак заглублюю. Ось так. Пригорнула. Далі я пролью, і все буде добре. І так до кінця. Ось я її пропікірувала. Тепер вона у мене буде рости в двох ємністях. Це буде в мене тут рости гвоздичка. Тепер я її пролью. Ось. Отак потрошечку попідливаю. Так гарнесенько під корінчик. З розприскувача в цей момент поливати ні в коїм разі не треба, бо розприскувач прибиває до землі і все. І ви втратите свою, свої посадки. Вона, звісно, трошечки похворіє, це нормально. День-два буде така лежати. Ну, а далі вона встане і буде все добре. Я вже пікірувала. Я вже робила два тижні тому. Я приходжу, а кішка залізла через форточку і вправилася мені. Вляглась прямо на мою гвоздичку. Ось, бачите, прибила одну. Зараз треба її буде підняти. Ось так. Проливаю. Ось, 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 ось. Трошечки її підперти. Отак. О! Все гарно. І лежить моя вся гвоздика. Лежить і каже, завтра здохну. Ну, і я взяла її і пропік... попікірувала. Нічого, стоїть. Не вся, звісно, жалко, бо там же ж поломаної було багато. Ну, щось я врятувала, щось мені вдалося і спасти.
Так що, ну, вообще, е, положено пікірувати по правилам, коли з'являються вже настоящі листочки. Ну, бувають різні ситуації, коли, як у мене зараз. Поки я буду ждати, поки вони з'являться, я втрачу цю розсаду, а мені не хочеться. Насіння дороге. От. Так що буде так. Ну, через пару денечків зніму відео, покажу вам цю гвоздичку, яку я сьогодні пікірувала. Ось вона, така у мене стоїть. На цьому буду заканчувати своє відео. Бажаю вам гарних сходів, великих урожаїв, перемоги над ворогом, щоб скінчилась війна. І слава Україні!